Я хоч і не лікар, але знаю, при кашлі допомагає сироп Пектолван Плющ.
З моменту першого штучного запліднення минуло вже понад 40 років, а страхів, пов'язаних з цією процедурою, досі немало. Сніданок зібрав 5 найпопулярніших міфів про екстракорпоральне запліднення. Штучне запліднення провокує розвиток раку. Насправді це неправда, переконує професор-репродуктолог Олександр Феськов.
Ну, миф действительно, не все женщины, которые получали в предшествующем лечении стимуляцию яичников по поводу ЭКЗ, у них развился рак.
Лікар додає, жінки, які звертаються по допомогу до фахівців у галузі репродуктивної медицини, часто вже мають проблеми зі здоров'ям, тому й ризик розвитку раку у них значно вищий. Після ЕКЗ народжуються хворі діти – міф, який зупиняє багато пар, а дарма. Адже, як переконує репродуктолог, здоров'я майбутньої дитини не залежить від процедури.
Здоровье ребенка зависит от исходного биологического состояния гамет.
Якщо подружжя хоче стати батьками після 35 років або у пари є схильність до спадкових захворювань, тоді репродуктологи проводять генетичні обстеження ембріону. Після цього лікарі обирають лише здоровий ембріон. Після процедури ЕКЗ жінкам радять обмежити себе у рухах, інакше ембріон нібито не приживеться. Лікарі такий підхід заперечують.
Лежание – это миф. Ну, конечно, если вы будете там, я знаю, пить синильную кислоту, носить там бревна, делать стресс, это не будет положительно влиять. Обычный образ жизни ведите.
В результаті ЕКЗ обов'язково народжуються двійні. Ще один популярний міф. Справді, іноді жінки переносять не один, а два ембріони. Але вагітність двійнею часто протікає з певними труднощами, тому більшість репродуктологів рекомендують підсаджувати лише один ембріон.
Несем мы один эмбрион, в процентах 85 мы несем один эмбрион. А если мы знаем качество этого эмбриона, категорически один.
Після ЕКЗ всім жінкам роблять кесарів розтин. Ще один міф, який зупиняє жінок. Насправді, штучне запліднення не забороняє природні пологи.
Все зависит от акушерской ситуации. Если мы перенесли эмбрион, у женщины нормально развивается эта беременность, она спокойно входит в роды, да, спокойно входит в роды и спокойно его рожает.
Лікарі рекомендують усім подружжям, перш ніж планувати вагітність, пройдіть обстеження.